Так, маємо такі кроси. Вони вже, не знаю, їм, напевно, років вже десять. Вони вже всі пожовклі. Я їх достала з коробки, прям все було смішно. Особливо ця ракушка. Дивіться. Ну і будемо їх зараз відбілювати. Ось я купила такий найдешевший відбілювач Blondex для волосся. Перший крок – це знімаємо шнурки, шнурки зняті. І починаємо готувати суміш. В принципі, можна використовувати будь-який відбілювач для волосся, але цей, мені здається, ідеальний. Він і дешевий, і це от саме такий окислювач, вибілювач. Так, тут багато всякого пакетиків. А це нам нафіг не треба. Так, і беремо тільки оце, оце і оце. Оці три пакетики. Розрізаємо їх і готуємо суміш. Виливаємо це все в якусь баночку. Головне, не в металевий посуд. Так, і оцей порошочок. Потім оце все перемішуємо до, до того, як в нас вийде така паста однорідна. Ось вона вийшла. Обов'язково працюємо у рукавичках, особливо дівчата. І беремо цю пасту на зубну щітку, можна на пензлик. І починаємо промазувати кросівки. Блін, вони реально жовті. Капець. Пожовті. Ну і отак от промазуємо гарненько. Якщо ви десь вийдете на саму шкіру, то нічого страшного, потім витрите. Але я хочу зауважити, що це я працюю, бачите, по-перше, кросівок шкіряний, по-друге, він теж білий. Я не знаю, якщо б він був кольоровий, чи роз'їло б воно колір, чи ні. Оце я вже не знаю. І от гарненько так промазуємо по всіх оцих стиках. Так. І потім завертаємо це все у пакетик, щоб там така була, такий як вакуум. Все завернули, і я винесла на балкон, щоб воно мені не воняло, бо запашок в нього такий не дуже приємний, хімічний. Так.
І залишаємо декілька годин. У мене вони так простояли десь годин п'ять. І починаємо розпаковувати. Дивіться, реально, вони реально стали білі. Капець.
Так.
Починаємо змивати це все просто водичкою і щіточкою.
Блін, ну вона реально відбілилася.
Та ну.
Да, але вона не така жовта. Ти зараз покажу для порівняння, де вона була жовта. Ну, трошечки тут не промазалося. Це вони такі були жовті, просто помаранчеві. От, видно.
Так, і ось до і після. Ну, реально, реально вони стали білі. Дивіться, особливо тут, тут видно. Капець. Я, я реально не очікувала, я дуже задоволена результатом. Так що користуйтесь лайфхаком і підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, коментарі та т.д. Дякую.